Привіт! Я хотіла з вами розпакувати оцю Френкі Creepover Party, піжамна вечірка. До речі, це, на мій погляд, одна з таких самих симпатичних Френкі, тому що в неї дуже гарне волосечко, саме підібрано по кольорам, і спокійний макіяж. Звісно, в цих всіх ляльках дуже дивно дивляться оці халати. Вони мені дуже не подобаються, але все інше дуже-дуже класно. Тим паче всі тваринки мають свої якісь ліжечка класні. Ось такий обруч з блискавками рожевого кольору. Я думаю, це для того, щоб він підходив під цей рожевий топік. Ось така подушечка супер мила. Здається, що вона навіть трошечки як то м'ягенька. Бо там всередині ще щось є. Подивіться, як зроблені ці всі шви. Об'ємні. Ось це щось прикольне. Я не знаю, що це. Це якийсь рожевий кубик. Низ, задня частинка і верх. Ну, це ще трішки схоже на колонку, саме ось ця частинка. А сюди можливо ставити телефон. Що таке?
Сердечко з блискавками. І дисплей гарненький. Але теж дуже піксельний і так не дуже добре видно. Я думаю, можливо, це, можливо, це, да. Можливо, це ось так ставити. Підставка для телефону. З колонкою. Можливо, не знаю насправді. Приставка. Тут ззаді написано Monster High, але вона така напівпрозора, тому щось камера не... О, так, начебто краще. Камера не дуже хоче передавати це зображення. Просто вкладиш арт, ліжечко для песика. Песик також дуже гарний. І блакитними напівпрозорими крилишками. І ось ця деталь, рожева накидка, вона теж зроблена з іншого пластику. І навіть очі розписані теж дуже акуратно. Пляшка.
До речі, воно відкривається. І туди можна ще щось залити. По аксесуарам наче все, лишилося саму Френкі відкріпити. Волосечко дуже приємне. Подивіться, як переливається чорний і блакитний. Ще потім доведеться повитягувати весь цей пластик. Сережки в вигляді хвостиків. Ззаді йде поясочок. Він ось тут пришитий. Все можна просто стягнути. Насправді дуже м'якенький матеріал ось тут, де хутро. І макіяж цієї Френкі дуже рівненький вийшов, наскільки я бачу. Мені пощастило. До речі, дивіться, яка вона смішна. Волоси підібрані, і вона виглядає такою трошки лаповухою. Бачите, круглі вушка так торчать. На футболці написано «Електрик» і блискавка.
Одяг на липучці, є грудний шарнір. На голівці написано ось тут Mattel, двадцять перший рік. До речі, ось цей протез, він, здається, у всіх майже однаковий. Так що не бачу сенсу особливо про нього щось казати. Штанішки на резинки, до речі, резинка такого гарного салатового кольору. Так навіть трошки гарніше. Так, кросівки. Кросівки такі трошки м'ятні, здається. З блисківками. Добре, наче все показала. Гарного вам дня. Дякую, що дивилися.